Друзі, усім привіт! З вами Неля. Сьогодні ми продовжуємо в'язати наш адвент-календар із Alize Puffy. Візеруночки, квадратики розміром двадцять петель на сімнадцять рядів. Отже, для цього адвенту я беру нитки Alize Puffy Fine, колір сто шістдесят шість. Також зазначаю, що сьогодні у нас дев'яте грудня, отже, це вже дев'ятий візерунок. От, і ми ще на один день ближче до Різдва Христового, адже адвент-календарі – це календарі, за, за допомогою яких ми лічимо дні до головного адвенту року. Ось такої, друзі. Так, отже, сьогоднішній наш візерунок доволі простий, також він відноситься до тіньових візеруночків. Їх можна і звичайними нитками в'язати, і ниточками Alize Puffy. Так, і робимо ми це таким чином. Спершу відміряємо двадцять петель і тепер пров'язуємо таким чином. Дві лицьові, одна виворітня. Оце лише тому, що початок ряду. А далі в'яжемо резинку три лицьові, одна виворітня. Далі пров'язуємо три лицьові, одна виворітня до кінця ряду. І починаємо малювати виворітніми петлями ромби по полотну із лицьових петель. Як ми то робимо? Ось у нас виворітня, значить тепер там, де виворітня буде лицьова, а поряд дві лицьові стануть виворітніми. Можете повернутися назад і зберегти схему. Тоді вам буде легше і зрозуміліше. Просто заскрініти собі схему і зможете малювати ромбики. Лицьова. Цей ряд, схоже, буде лицьова виворітня, лицьова виворітня, тобто на резиночку один до одного.
Перші ряди, перший рапорт буде важко розпізнати візерунок, тому просто наслідуємо схему. Так, пров'язали, вирівнюємо увесь ряд. Далі в'яжемо перша виворітня, далі три лицьові. Тобто наш трикутничок розкривається. Поки що це не ромб, поки що це трикутник. Три лицьові, одна виворітня. Ось цей ряд у нас схожий на резиночку, три лицьові, одна виворітня. Не виходить показати ось цю тінь із виворітних петель. Це лише за денного світла вдасться. Як же мені вчинити? Ще одне світло додати. От якщо ще одне світло додати, то видно одразу ось так, бачите, трикутнички. Вони намальовані саме виворітніми петлями. Тепер ми ці ромби закриваємо. Так само виворітніми петлями будемо в зворотньому порядку закривати ромби. Пров'язуємо першу виворітню і до кінця ряду в'яжемо резиночку лицьова виворітня. Недарма їх називають саме тіньові візерунки. Їх видно тільки при боковому освітленні. Тобто в мене буде простий пухнастий плед, а все багатство візерунків буде видно тільки якщо сонечко збоку так посвітить гарно. <laughs> Трошки дивно. Вирівняли. Тепер в'яжемо резинку три до одного, але таким чином. Спершу пров'язуємо два лицьових, дві лицьових петлі і одну виворітню.
Далі три лицьових, одна виворітня, і до кінця ряду три лицьових, одна виворітня. Так, і вирівнюємо. Ось ми і намалювали наші ромбики. Зараз продемонструю і будемо малювати далі. Саме виворітніми петлями малюємо у цьому випадку. Ось видно. Бачите, ось такі лінії. Це виворітні петлі, нам складається ось такий візеруночок. Ось такий зразок у нас вийшов. Це у нас тіньовий малюнок, отже, його буде видно лише за бокового освітлення. Ви бачите всі ці ромби. За денного освітлення я ще раз його зніму. Шукайте у шортс. Я залишу посилання під відео, якщо встигну <laughs> вчасно це зробити. Друзі, а на сьогодні все. Всім дякую за увагу. Усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!